Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Знаєте, перший влог, який я вже випустила, можна було назвати прибирання день перший, <laughs> а це вже другий день, прибирання день другий. Але на початку я вирішила пофарбувати собі брови. Я вже проснулася, душ прийняла, прання закинула. Ось, а тепер думаю, що треба нафарбувати брови. Тому як я це також завжди, завжди відкладаю на потім, потім їх сама профарбовую олівцем для брів, але мені так зручніше, коли нафарбувала і декілька днів можна ходити, і якщо нафарбуватись, то тільки тональне і трошки вії підфарбувати. Я вже розвела хну, завжди розвожу ось в такій рюмочці. І буду зараз малювати. А потім приймусь за прибирання. Як ви вже знаєте, в мене сьогодні по плану прибирання ванної кімнати. Те, що я не люблю, а ще я що не люблю, так це прасувати білизну, але про це ви також знаєте. І в мене зараз цього прасування також дуже багато. Тому роблю все поступово, не за один день. А так як ви вже знаєте, що мені треба йти на манікюрчик, то хочу всі такі справи, які стосуються багато, що, ну, з водою пов'язано, да, то хочу саме зараз зробити. Так, до Нового року я ще декілька разів буду все це прибирати, але не в такому великому масштабі. Ну, що стосується кухні, можливо, сьогодні буду ставити ялинку, можливо, але ще не точно. І ще мені треба буде виходити сьогодні на вулицю, дещо треба мені забрати. Ось, планів багато, так що залишайтеся зі мною. Так, перша частинка є. Знаєте, дивлюсь, мене щось обкидало. Думаю, від чого це? Треба переставати їсти печиво. Але іноді, знаєте, на вечір, коли вже там повечеряли, трошки посиділи, кожен своїми справами займається, і хочеться щось таке перекусити. Ну, і я ж також людина, яка полюбляє солодке. Не фанатично, але іноді хочеться. І он до мені вилазить все це солоденьке боком. Але що робити? Так, далі продовжую. Головне, ось ці хвостики добре намалювати, а інше піде як по маслу. Ну, все, і тепер буду ходити хвилин 10-15, хай фарба підсихає.
Друзі, ми вже поставили, дивіться, ялинку розібрали. І ось яка вона, бачите, лита. Це голуба смерека. Ну, така прикольна, я вам хочу сказати. І якщо вам цікаво, то пишіть, я залишу вам посилання, де можна таку ялинку замовити. Нагадую, вона коштувала, я не пам'ятаю точно скільки, але 5 5400, десь так, дивіться. Ось, зараз я ще підправлю, але дуже вона гарна. Тут 2 метри, 2,20 чи 2,30. Ось така. Гарненька. Мені подобається. Бачите? Ось така красуня у нас вийшла. Дивіться, яка краса. Правда ж? Все, і ми ялинку вже нарядили. До Різдва готове. Тут вам цей ракурс майже не знімаю, тому як трошки робимо ці сходи своїми силами, як можемо. Сподіваюся, що колись і ось це стане гарним. <laughs> Дуже довго вже її. Я вам вже казала цю історію про ці сходи, але що маємо, то маємо. Тому вирішили хоч трошечки доробити своїми руками. Зараз трошки її знов розібрали, щоб довести до ладу. Тому як вона була зібрана, знаєте, тако тяп-ляп. Ось. Але не про це, а ось про це.
Гарненьке ялиночка. Ще поставила сюди декор, але щось мене тут смущає ось ця свічка, яка постійно клониться в різні боки. О, вже нормально. І тут гарно. І ще ось тут можна включити ліхтарик. Здається, минулого чи позаминулого року я ще купувала. Дивіться, яка краса. Хоп. Ось купувала цей дифузор з ароматом мандарина, кориці, ну щось таке зимове. От дивіться, знов похилилась. Чого ти мене підводиш? Стій, сказала. Ось так. Стоять. Ось, ну а я зараз готую вечерю. Ще встигла, до речі, поприбирала в ванні сьогодні. Потім суп зварила, паралельно робила, в ванні прибирала, суп варила. Ось, і сходила ще на пошту. Кума мені допомогла. Ми замовляли через інтернет в Епіцентрі дві сходинки нам треба було. Тому як коли ми приїхали в Епіцентр, в мене були параметри цих сходинок, то в Епіцентрі одна сходинка, наприклад, там 1400, да, а в інтернеті Епіцентр, інтернет-магазин з Епіцентру, одна сходинка 400 з чимось гривень. Уявляєте, нам дві вийшло по 1000, 1030 чи що, ну, біля 1100 гривень, я вже не пам'ятаю. Ось, то мені сьогодні кума допомогла. Ми з'їздили на пошту, я забрала ці сходинки. Ось, ми приїхали і ще й нарядили йолку. Багато справ за ці дні робиться. Але, знаєте, мені подобаються якісь такі продуктивні, насичені дні. Так, іноді можна посидіти, нічого не робити. Але перед святами треба рухатись, тому як завтра я йду на манікюрчик, а сьогодні брови я собі пофарбувала, і завтра я ще йду на корпоратив. Так що ось так. Іду не пофарбована, але знаєте, що купила сьогодні, зайшла в Єву, мені подружка, з якою я працюю, порадила ось такий спрей. Напевно, ви знаєте. Це я жодного разу його ще не купувала. Ось такий спрей, щоб запшикати сивину. Я вже тут трошки попробувала, але мені здається, сивину воно погано закриває. Але це краще, ніж нічого, бо я вже така в мене макушка світиться, то завтра запшикаю ось цим. В ванні в мене ехо із-за того, що треба витрусити килим. Ось, і покласти, і буде краса. Ось, ну вам неозброєним оком і не видно, що тут чисто. Рушнички, все випрала, два рази прання запускала. А ще, до речі, треба включити пральна машина за цей. Видала мені, що треба зробити чистку барабану. Що? Що ти на носа вже повісила? Бльостку? Ти також вже себе прикрасила, да? От, на носі. Бльостка. Що хочеш? Відстань, вимагательниця. Що ти мені ото лапами своїми? Що? Шуркаєш своїми ляпами, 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 баляпами. Так, вирішила приготувати на вечерю рибку. Сходили в магазин, купили хек, розібрали її тако, відділили від хребта. А рибка в нас буде з пюрешкою, тут вже картошечка, водичка закипає. Для нас я хочу просто посмажити рибку в борошні, зараз поріжу шматочками. Ось, а так як Нікуся в нас не любить рибу смажену, вона взагалі не оселедець, нічого такого. Єдине, яку рибу вона полюбляє, так це червону солену. Ось, а ось таку вона не любить. І так як хек, він без кісток, так, тільки той хребет є та й все. Ось, я хочу зараз порізати його смужками, цей хек, і зробити в панірувальних сухарях. Спочатку буду обмакувати в борошні, потім в яйце, потім в панірувальні сухарі. І подивимось, що в мене з цього вийде. Знаєте, хочу такі, ну, на кшталт рибних паличок. Чи, наприклад, як нагетси готую, і також само хочу зробити з рибою. Подивимось, що у мене вийде. Ось така рибка виходить в мене. Оце в паніровці. Я вже скуштувала. Прикольно виходить. Цікаво, чи Нікусі сподобається. Зараз вона гуляє, прийде і буде вечеряти. Це в мене мука, яйце і ось це просто в муці. І хочу для себе зрозуміти, яка саме мені більше сподобається. Тому як раніше я взагалі змішувала муку з яйцем зразу, і щось воно не то виходило. А ось так мені подобається.
Ще думаю, знаєте, може це на Різдво посмажити таку рибку. Хоча не факт, на Різдво ми вже також склали меню. І дивіться, як наляпала. Картошка в мене вже зварилась, треба товкти. І салатик в мене буде квашена капуста, яку мама заквасила. Дуже смачна вийшла. Друзі, ми вже повечеряли. І знаєте, чим я зараз займаюсь? Я купила ось таку бумагу, побачила цей спосіб в Тіктоці. Пішла сьогодні, знайшла ось таку бумагу в звичайному канцелярському відділі. Бачите, яка вона гарненька. І знаєте, що я з нею зараз роблю? Дивіться, нарізала ось такі смужечки. Для себе я відміряла по 8 сантиметрів ось ці смужки. В принципі, можна і на глаз тако різати, але я хочу, щоб більш-менш це все було однаковим. Потім, щоб досягнути ось такого результату, що потрібно зробити? Так, зараз я це відкладу. Взагалі я роблю бантики на ялинку. Ось. Беремо, складаємо ось так з двох сторін. І зараз я покажу, що буду робити далі. На фоні в мене супермама. Ось, дивіться, беру, складаю ось так. Ну, щоб більш-менш рівно воно вийшло з обох сторін. Ці дві половинки, хоча не принципово. Це вже таке діло. Ось так, бачите, склала. І тепер буду вирізати цей бантик. Чи, ну да, метелик, да, чи як там. Дивіться, отако склала і вам так не видно. Зараз. Так, ось, бачите, склала і починаю вирізати. Так, в мене також, я вже 3 штучки зробила, воно не ідеально в мене виходить, але на виході потім виходить прикольно. Так, вирізали і знизу також само робимо. Потім все це можна підрівняти. Бо я ж кажу, я вже 3 штучки таких вирізала. Ну, прикольно виглядає. І ще я вам зараз покажу, я вчора пробувала робити з стрічок. У мене залишились від квітів. І також дуже... Так, там ж хоч видно, що я вам показувала чи ні. І в мене має получитись ось такий шаблон. Так, ми ж ото склали навпіл.
Вирізали ножицями зверху, знизу, потім розгортаємо і має получитись ось такий шаблон. Потім, щоб вирізати серединку, так, складаємо, вирізаємо просто ось таку смужечку, і все це треба скріпити цим клей-пістолетом. Тому що я дивилась, дівчинка каже, ну, там, де я знайшла цей спосіб, ось то дівчинка каже, що саме цей матеріал скотч не бере, тому краще скріпити тут з двох сторін цей метелик клеєм-пістолетом. Потім прикладаємо ось сюди смужечку, ось таку, і також склеюємо позаду. Бачите? І виходить ось такий бантик. Я ще не склеювала, я спочатку хочу навирізати собі ось такі шаблончики. І ще можна вирізати такі, знаєте, знизу дві стрічки. Зараз я спробую на одному варіанті і подивлюсь. Мені краще ось так. Дивіться. Чи зі стрічками. Ну, якщо ще вирізати знизу такі стрічечки, то так буде краще чіпляти, ну, зручніше на ялинку. Але мені вже і так подобається. А <clears throat> взяла чим кріпити на ялинку, хочу спробувати, купила ці скрепки і скрепочками якось вчепити. Бо мені ялинка якась пуста, так як вона вже у нас така велика получилась, да? Попередня була менше десь в два рази, а на цю мені хочеться більше її чимось прикрасити. Тому так, а ще знаєте, про що я подумаю, що треба було мені брати два кольори ось цієї бумаги. Є там різні кольори є, але я взяла червоний і там ще був золотий колір. І я думаю, що треба було б брати ще золотий колір для того, щоб серединку можна було б зробити золотого. Із-за того, що в мене ялинка на ялинці іграшки червоні і золоті. Ну, але так, що маємо, то маємо. І потім вам покажу вже, ну, напевно, в наступному відео результат з цими метеликами на ялинці. Ну, мені подобається. А зараз вам ще покажу, які метелики я робила вчора просто із стрічок, з квітів.
Дивіться, також знайшла в Тіктоці такі способи. Ось такі в мене стрічки були, ленточки. І я подивилась, там на пальці треба намотувати і ось таку красу робити. Спочатку думала на ялинку почепити, але вони мені по кольору не підходять. Ну і небагато в мене цих стрічок. Якщо довго мати стрічку одного кольору, тому вийшло б набагато би краще. А так, поки така композиція в мене в коридорі. Якщо вам цікаво, то пишіть, я вам заснімлю, як робити ось такі метелики, але мені вони також дуже подобаються. Класні вийшли, гарні. Собаки хроплять, солодко сплять. Я їх сьогодні на вулицю виводила, там холодно, вони скоренько погуляли і додому ото чилять, відпочивають. Дивіться, друзі, які класні бантики вийшли. І ще донечка мені порадила їх ось так ось зжати. І бачите, так ще краще навіть виходять. У мене ще два листочки такої бумаги залишилось. Напевно, що я їх дороблю. Хочу зараз приміряти на ялинку і подивитись, як буде виглядати. Ззаду виглядає це ось так, бачите. І дуже швиденько вони кріпляться ось цим клеєм. І зараз хочу взяти скрепочку і ще подивитись, як причепити на ялинку. Але вам хочу сказати, що це економно, в принципі, виходить, тому як один лист такої бумаги коштує 15 гривень. І з цього листочка можна зробити багато цих бантиків, дивлячись, якого розміру ви хочете. Так як я беру цю стрічку по 8 сантиметрів, то з одного цього листочка в мене виходить ось три таких бантика, а залишки йдуть на ось ці штучки, на серединку. А якщо купувати в магазині, то це буде, ну, такі бантики, да, чи то скільки вони? Ну, гривень 50, мені здається, 40-50 будуть коштувати, дивлячись де. Пишіть, як вам подобається чи ні. Мені подобається. І ось так вони виглядають на ялинці. Ну, треба ще трошечки більше зробити, щоб було більш гармонійно.